Ліси Кіровоградщини пішли з молотка. В обласному центрі провели черговий аукціон з продажу необробленої деревини заготівлі першого кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року. Участь в ньому взяли більше восьми десятків покупців з дев'яти областей України. Майже третина учасників з Кіровоградщини. В ході аукціону реалізували сімнадцять кубометрів деревини. Це майже дев'яносто один відсоток від загального обсягу. Торгувалися протягом семи годин. Вперше подібний аукціон провели в дві сесії, оскільки чимало лотів через великий ажіотаж було знято з участі.
Ми сьогодні бачимо, що є дефіцит, дефіцит твердолистяних пиловників, особливо цінних порід – це дуба, ясеня. І сьогодні надзвичайним попитом він користується. І е, якщо судити навіть по вчорашньому аукціону, то на один лот було заявлено сім учасників. Ті учасники безпосередньо, які довели до п'ятого кроку, до збільшення п'ятнадцяти, більше п'ятнадцяти відсотків, то ті вже на другу сесію просто по цьому лоту не допускалися.